Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про те, на які зміни потрібно нам чекати восени 2023 року, які стосуються мобілізації чоловіків військовозобов'язаних. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та на мій телеграм-канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте змогу знімати для вас нові та корисні відео. Дякую, що дивитесь мене. Друзі, спочатку хочу вас трошки заспокоїти, поки що ніяких змін ані з 1 вересня, ані з 5, ані з 10 не планується, але 100% планується в найближчому майбутньому, можливо в вересні, можливо у жовтні цього року, такі достатньо глобальні зміни у мобілізації. І, звичайно, перша зміна, вона буде стосуватись проходження військово-лікарської комісії, медичних оглядів при ВЛК. Ми вже неодноразово говорили про те, що і президент, і голова Ради національної безпеки та оборони України Данілов, вони зазначали про те, що система ВЛК буде змінюватись, і, відповідно, на сьогоднішній день, наприклад, проходять дуже масштабні обшуки, масштабні перевірки діяльності ВЛК. І, друзі, на сьогоднішній день, якщо прямо казати, то та людина, яка хворіє, яка має вади здоров'я, і вона хоче пройти медичний огляд, і вона, аналізуючи наказ 402 Міністерства оборони, бачить, що її мають визнати непридатною до військової служби, то, скоріш за все, вона такий висновок отримати не зможе, тому що на сьогоднішній день просто військово-лікарські комісії бояться видавати висновки про непридатність до військової служби в зв'язку з тим, що якраз відбуваються перевірки. Тобто, яким чином це відбувається? Людина звертається, вона показує всі необхідні медичні документи з необхідними діагнозами, і їй кажуть, що добре, тоді приходьте через півроку або приходьте через рік, і не видають ніякі висновки військово-лікарської комісії. Або видають обмежено придатного і кажуть, що ніхто її чіпати не буде. Ну, звичайно, що ми розуміємо, якщо людина дійсно має отримати статус непридатного, то ні про яку мобілізацію не може бути й мови. І друге, друзі, звичайно, що зауваження президента, зауваження Данілова, зауваження правоохоронних органів стосовно перевірки тих висновків ВЛК, які були видані під час повномасштабної війни з Російською Федерацією, висновків про непридатність чоловіків та виключення їх з військового обліку. Вже зараз мені дзвонять люди, які отримали з 24 лютого 2022 року по даний час такі висновки, і їх було виключено, і їм дзвонять з ТЦК, їм надсилають листи. Мені неодноразово вже присилали мої підписники та клієнти листи ТЦК, де зазначається про те, що у висновку ВЛК про непридатність такого клієнта є сумніви, і тому їх запрошують пройти повторну перевірку, медичний огляд для того, щоб підтвердити попередній висновок ВЛК. Звичайно, що в такому форматі неможливо оспорювати висновок ВЛК. Сумніви – це не достовірний доказ того, що такий висновок є підробленим або незаконним. І, звичайно, що такі висновки ВЛК про непридатність до військової служби, вони мають перевірятись і оспорюватись у передбачений законом спосіб. Це або визнання через суд незаконним, або скасування через Центральну військово-лікарську комісію, або винесення вироку про те, що такий документ є підроблений. Про це ми також у минулих відео говорили. Але я прогнозую, що з осені ще більше таких листів непридатним до військової служби, ще більше дзвінків з ТЦК буде для того, щоб такі непридатні з'явились до ТЦК для проходження медичного огляду повторного. Ну і прогнозую, що побільше кількість висновків, перероблених з непридатного на обмежено придатного до військової служби. Наскільки це законно, ну, є певні сумніви, що в такий спосіб робити це законно. Але побачимо, як це буде все розвиватись і відбуватись в подальшому. Друзі, звичайно, що другою достатньо гарячою темою щодо мобілізації є питання відстрочки студентів від мобілізації, тому що за 2023 рік просто в рази збільшились заявки на вступ до навчальних закладів чоловіків, і, звичайно, що державу це не дуже влаштовує, тому вже почались такі достатньо відкриті розмови представників влади про те, що потрібно скасувати відстрочку тим студентам, які отримують другу або третю, або четверту вищу освіту. А ще за якийсь вік студентів не говорять, але є такі думки про те, що так само, якщо буде прийнятий якийсь закон про скасування такої відстрочки студентам, які отримують другу чи третю вищу освіту, то і встановлять якийсь граничний вік, з якого студенти вже не зможуть отримувати так само відстрочку. Знову ж таки, сумніви щодо законності такого обмеження, вони є. Потрібно буде дивитись, яким чином це буде прописуватись. Якщо це буде прописуватись так само на колінці, як і закон 9342, в частині скасування відстрочки чоловікам, у яких дружина з інвалідністю або батьки чи батьки дружини з інвалідністю першої чи другої групи, то, звичайно, про законність скасування такої відстрочки буде говорити дуже важко, і сподіваюся, що до цього питання підійдуть, якщо будуть підходити, звичайно, то підійдуть більш зважено, залучать якихось більш досвідчених спеціалістів, в тому числі спеціалістів у військовому праві, і випишуть, якщо будуть виписувати такий закон, то будуть його виписувати в нормальний спосіб, і щоб потім не було якихось, знову ж таки, аналізів, чому так написано, чому не так. Тому що, як ми бачимо на прикладі закону 9342, то на сьогоднішній день чоловіки, які збирають необхідний пакет документів, подають до військкоматів, до ТЦК, вибачте, вони не отримують відстрочки, тому що ТЦК отримали від Генштабу алгоритм застосування статті 23, де зазначаються неіснуючі документи. Це витяг з РАЦУ про те, що у людини з інвалідністю немає осіб, які працездатних осіб, які мають доглядати за цією особою. Ну і відповідно отримують відмови або взагалі ігнорують ТЦК таких чоловіків. І, до речі, хочу сказати, що на днях Міністерство юстиції України звернулось до Генштабу з листом про те, що вони просять роз'яснити територіальним центрам комплектування, що РАЦи не можуть видавати витяг з реєстру про те, що у особи є або відсутні працездатні особи, які можуть утримувати особу з інвалідністю. Я вважаю, що це невеличкий крок вперед у застосуванні саме статті 23 закону про мобілізацію в частині отримання відстрочки чоловікам, у яких дружина або батьки, чи батьки дружини з інвалідністю. Будемо дивитись, знову ж таки, як це далі буде відбуватись, чи надасть Генштаб якусь відповідь Мін'юсту, чи, можливо, надасть якісь більш адекватні роз'яснення щодо застосування територіальними центрами комплектування статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Крім того, друзі, щодо виїзду за кордон поки що теж немає ніяких змін, але в подальшому, скоріш за все, будуть внесені зміни, і про це теж йшли розмови.
щодо виїзду чоловіків, у яких батьки чи батьки дружини з інвалідністю, тому що на сьогоднішній день такі чоловіки не можуть отримати відстрочку, але мають можливість виїхати за кордон і, знову ж таки, в певних колах державних службовців це теж викликає якесь незадоволення і непорозуміння, чому так відбувається. І, відповідно, вже є розмови про те, що потрібно привести у відповідність правила перетинання державного кордону до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Знову ж таки, потрібно буде дивитися, яким чином це будуть приводити у відповідність, читати, і в подальшому вже тоді я надам, друзі, вам відповідні роз'яснення, як правильно застосовувати правила перетинання державного кордону. І, друзі, останній, але не менш важливий аспект, це, скоріш за все, потрібно буде чекати або внесення змін до наказу 402, це про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, або нового порядку проходження і військово-лікарських комісій, і отримання відповідного статусу придатності до військової служби, тому що теж і президент Володимир Зеленський зазначав, що такий порядок він потребує доопрацювання і потребує удосконалення. І дуже багато насправді і з військового командування не задоволені цим наказом, і цей наказ він вже є достатньо застарілим, до нього, звичайно, вносили зміни, але все одно до нього виникають багато запитань і зауважень не тільки з боку військовослужбовців, а й з боку громадян, які, ну, як сказати, по той бік, і вони проходять медичний огляд. І, звичайно, що хотілося б більш чіткого окреслення, коли в тому числі обмежено придатні до військової служби, якщо їх мобілізують, то окреслення того, що їх не можна відправляти у місця проведення бойових дій, і це більш чітко окреслити як у самому положенні про військово-лікарську експертизу, так і, напевно, в законі про військовий обов'язок та військову службу, тому що ми знаємо, що багато порушень є цих вимог і обмежено придатних відправляють у райони проведення бойових дій. Ну, відповідно, ми всі розуміємо, що це є порушення законодавства і порушення прав цих людей, але дуже важко, коли людину вже відправили, на участь у бойових діях, дуже важко її права захищати. Тому, друзі, така ситуація. Дійсно, нововведень планується дуже багато, цифровізація планується, проходження медичного огляду, цифровізація взагалі всіх військово-лікарських комісій. Я думаю, що і цифровізація територіальних центрів комплектування. Крім того, ТЦК отримують в майбутньому найближчому доступ до багатьох реєстрів. Це і реєстр нерухомості, і демографічний реєстр, і реєстри автомобілів. Тобто ТЦК буде знати про людину достатньо багато інформації. Головне, щоб дотримувалася все ж таки конфіденційність якась, не було зливів інформації через ТЦК, тому що отримання інформації такої достатньо великої і достатньо значущої, ну, вона є таким слизьким підґрунтям для того, щоб в подальшому розвивалась корупція, в тому числі і щодо торгівлі такою інформацією. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.